Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. В Україні з 6 вересня почав працювати єдиний портал викривачів корупції. Це портал, на якому громадяни України можуть повідомляти про факти корупції, які їм вдалося зафіксувати. Про це заявив керівник Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. За словами Новікова, ефективне функціонування порталу є частиною вимог для початку перемовин про вступ України до Євросоюзу. Зазначається, що на першому етапі впродовж 30 робочих днів до порталу будуть підключені спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції, такі як НАЗК, НАБУ, Офіс Генпрокурора, Національна поліція та ДБР. Протягом 60 днів під'єднають міністерства, центральні органи виконавчої влади зі спеціальним статусом, обласні державні та військові адміністрації. Протягом 90 робочих днів з дати запуску порталу до нього будуть підключені Апарат Верховної Ради, Секретаріат Кабінету міністрів, Офіс Президента, РНБО, ЦВК, Рахункова палата, Конституційний суд України, державні компанії та інші. На останньому етапі під'єднаються обласні, міські, сільські та селищні ради. Загалом за півроку до порталу планують під'єднати понад 92 тисячі органів влади, органів місцевого самоврядування та юридичних осіб. Їх працівники у випадку виявлення корупції зможуть надіслати анонімне чи неанонімне повідомлення, яке оперативно надійде до керівників структур з питань запобігання та виявлення корупції. Повідомлення на портал можна буде надіслати у будь-який час доби. Глава НАЗК Олександр Новіков зазначив дуже важливу деталь. Якщо завдяки повідомленню викривача корупції суд визнає когось винним і винесе рішення про стягнення корупційних коштів, то викривач може отримати 10% від цієї суми, але не більше 14 мільйонів гривень. Посилання на портал викривачів ми залишили у описі під цим відео. Користуйтесь за потреби. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.